Шановні здобувачі, якщо ви готуєтесь до захисту дисертації, ось коротка інструкція, щоб усе пройшло згідно чинного законодавства і без зайвих затримок. Документи для створення ради потрібно подати не пізніше, ніж за два тижні до засідання вченої ради УЖНУ. Якщо не встигаєте в цей термін, документи розглянуть на наступному засіданні. Зверніть увагу, заява не приймається, якщо бракує хоча б одного документа. Тому обов'язково завантажте перелік документів і зразки, щоб правильно їх заповнити під вашу дисертацію. Документи з відділу аспірантури – це пункти сім, вісім, дев'ять і десять. Їх виготовлення займає до десяти робочих днів, тому замовляйте завчасно. Після затвердження складу ради подайте дисертацію до бібліотеки УЖНУ, це потрібно зробити протягом п'яти днів. Публічний захист проводиться на засіданні разової ради. Він дійсний лише тоді, коли присутні всі члени ради. Якщо захист проходить онлайн, у всіх учасників мають бути увімкнені камери. Трансляція повинна бути чіткою, без перерв і монтажу, щоб повністю зафіксувати весь процес – виступ, дискусію та голосування. Після захисту рішення ради потрібно завантажити на наступний день і подати до бібліотеки після видання наказу про отримання диплома. Бажаємо вам легкого оформлення документів, успішного захисту і справжнього задоволення від вашої наукової роботи.